Влог буде про мою поїздку в Івано-Франківськ. Юля зараз мене приб'є. І сподіваюся дуже, що я не буду якась фіолетова чи синя, чи може я нікуди не їду.
Всі зібрались і вже сідаємо. Дівчата запізнились.
Борисович обіцяє запуск на мільйон.
Я просто сильніше вдарила.
Чула, якщо не простоїш 5 хвилин, не буде запусків.
В запуске я б'юсь на максимум. Мені не додали це в свій офір. Что я могу сказать? Это было феерично.
Да? Да. Привіт! Ми давно з вами не бачилися. Це мій, мабуть, другий по рахунку буде влог. Якщо ви мене бачите вперше, мене звати Юліана. Підписуйтесь на мій канал і слідкуйте. От, цей влог буде про мою поїздку в Івано-Франківськ. Сама живу я в Житомирі. А зараз біжу на манікюр, збираюся і ввечері вже виїжджаю в Івано-Франківськ. Короче, в мене є такий прикол, не знаю чому, але я іноді буваю сама собі зриваю ногті, манікюр. Я нещодавно його робила. Юля зараз мене приб'є, коли побачить. Але, ну не знаю, в мене буває, коли я щось нервую чи ще щось, якщо вони ламаються, якщо один зламається, то все. Пішов, поїхала, я починаю ламати всі і знімати їх собі, я знаю, що це погано. Тому перед поїздочкою прийшла робити новий манік. Я вже зробила манікюр і біжу на каву. Мій майстер сказала, що тут відкрилася прикольна кав'ярня. А хто я така, щоб не пригостити себе кавою?
Я вже взяла каву в цій кав'ярні. Там роблять оці кюртуші, я не знаю, як правильно називається, і кава. Але я трішки в шоці, що ця маленька кава, я в шоці, що вона взагалі маленька, це американо з молоком. Вона, по-перше, коштує дорожче, ніж всюди, і така маленька. А по-друге, я була, коротше, в шокі, що її роблять не власноруч, а це автомат. А я щось не помітила і стояла, ждала в черзі. Але нічого, кюртуші ці не брала, але вип'ємо каву, прогуляюся містом і прийду додому, буду вже збиратися повноцінно в поїздку. Чисто, щоб ви розуміли, як триває підготовка до поїздки в Івано-Франківськ. Хто ще так готується? Скажіть. Пофарбувалася. 20 хвилин чекаємо. І сподіваюся дуже, що я не буду якась фіолетова, чи синя, чи зелена, чи я не знаю. Так, поки я сижу і в мене сушиться голова, я хочу вам показати, що я з собою беру в подорож. Я не дуже люблю набирати якісь речі сильно, але в цю подорож мені обов'язково треба купальник. Завжди я з собою беру кучу всяких гігієнічних цих серветочок. Ціла косметичка. У мене тут і ліки різні, <laughs> такі, щоб на всякий випадок, якісь там від отруєння, і від голови, і від живота, і від всіх бід, які є в цьому світі. <laughs> Все тут, всякі такі штучки і косметика. Обов'язково має бути павербанк, цей заряджений, ще один заряджається. Так як я їду автобусом, я беру таку подушечку, треба її надути. Думаю, чи брати з собою книжку, щоб почитати, але в мене автобус ночний і поїзд назад, потяг, він в мене теж нічний, тому, мабуть, нема сенсу брати, бо ніде її не почитаю, хоча дуже хотіла почати. Ну, документи, гроші, шоколадочка, щоб перекусик легенький зробити. Що тут ще? Беру з собою цей фен. Не знаю, чи він мені буде треба, але в мене чолка, я її не люблю вкладати. Вона після автобусу може виглядати дуже жахливо, тому я вирішила взяти, щоб, якщо що, десь там зайти і перед зустрічю, куди я їду, зробити собі укладку. І тут шапка. Ну що, зустрічайте мій новий образ. Бачите, яка стала темна. Трішки освіжилася, тому що я фарбувалася останній раз 2 роки тому. Теж був цей колір. А тут знайшла фарбу нову вдома. Чому би не освіжитися перед поїздкою?
Автобус вже запізнюється на 15 хвилин. Може, я нікуди не їду. Вчора я вам у влозі не розказала, що ж було з автобусом. Пообіцяла і не сказала, вже приїхала в Житомир і роблю цю вставочку в цей влог, що було не так. Коротше, мій автобус просто не приїхав забрати мене в Житомирі. У мене був автобус Київ, щось там Буковель, і він мав їхати через Житомир і до Івано-Франківська. А він просто не приїхав, він запізнився, і його потім не було. І просто люди, які не попали на автобус, просилися в інші автобуси. І мене взяли в якийсь вообще харківський автобус, якийсь лівий, довезли до Львову, у Львові ще на якийсь пересадили. Але нічого, результат один. З'їздила і все класно. Але з цією фірмою, як вона називається? Павлюкс Транс, я не їжджу і вам не рекомендую. Я вже приїхала, я в Івано-Франківську. Скоро покажу вам, що, де, куди і як, але спочатку ми з Соломійкою йдемо кудись поснідати.
Ми всі зібрались і вже сідаємо. Дівчата запізнились.
Ну, естественно. Ми з Соломією, естественно, запізнилися на цю тусовку. Нічого. Таких гостей можна і подождать. Добрий день! Добрий день! Приїхали в заміський комплекс і загалом розповідаю, чого взагалі ми сюди приїхали. А приїхали ми сюди з нашою групою на навчання. От, будемо сьогодні займатися розборами наших запитів, наших запусків і будемо відпочивати. Вам я розказую, що приїхала.
Ми будемо відпочивати, робити розбори і просто відпочинемо.
Тому от бажаємо, щоб ви сьогодні на декілька там годин відключилися, максимально кайфанули, все, що було там сказано, опрацьовано, засвоїли і з новими силами, да, залітали на другу частину навчання. Дякуємо.
Какая-то идея.
І вчора на ушах всі епіцентри Одеси стояли.
Макса,
Дякую.
Зум на 6 годин.
Десь організували зараз біля 100 івентів загалом.
1800-2490 євро коштує продукт.
20 анкет.
Угу.
Із них тільки одна людина, яка хотіла би таргет з нуля, і всі інші це...
Можна і на підприємців щось.
В нас тривають розбори наших питань, наших запусків. І дуже класно, що це в живому форматі, бо наші <laughs> зуми по 6 годин до 12, до 1 ночі, до 12, майже до першої останній був. Це, звісно, вау, але вживу це просто неймовірно, ще й на такій території. Сонечко, природа, відпочиваємо. Тут дуже класно, зараз будемо обідати і йдемо в басейн, в сауну, в баньку <laughs> відпочивати і надихатися на нові запуски. Куди йдемо?
Ми йдемо на вулицю, будемо їсти суші, піцу, дихати, а потім перевдягаємо всі халати і йдемо паритись, відпочивати.
Перевдягнулися. Не всі, але перевдягаємося. І будемо йти куди?
В процесі.
Куди ми йдемо?
Куди?
<laughs> У нас є римська.
Я думаю, першого пологу.
Пофоткаємось і додому.
Йде римська. Що там ще є?
Це, здається, да, з
З віниками.
Віниками і 90.
віниками точно.
Японська. Ще там якусь фітобочку. Коротше, будемо оздоровлятися.
Комусь покажу, як піду.
Класно подихати біля пам'ятника виклику цікавий захід.
Це у нас яка інфрачервона, вона дуже прогріває до всіх суглобів, це 25+. А тут, коротше, ми заходимо сюди. <laughs> Я буду твій влогер. Відкриваємо, отут буде голова. І тут людинка сидить собі і париться.
О, <gasps> закрита повністю?
Так.
Я боюсь.
І тут такого хтось стоїть і отак ла-ла-ла, пу-пу-пу.
Мій кулак.
По-різному барабанить.
Оце теж, типа, а ну, встань.
А ну давай.
Голосно звучиш. А ну, ходи сюди. Давай, ти. Зараз подивимося там. Я просто сильніше вдарила.
Басейн технопарк.
Борисович обіцяє запуск на мільйон.
Ні, ну можеш, да, можеш.
Чула, якщо не простоїш 5 хвилин, не буде запуску. Максимум. Не додали це всі.
Налей туда водичку, налей туда водичку внутрь.
Мільйон, на мільйон.
Где-то треть.
Опирайся сильно на руки. От, прям сильно, да. Дави мені на руки сильно. От, ще, і дави мені на руки далі сильно. Все, щоб у тебе на ноги поступово навантаження. Як будеш відчувати, поступово відпускай.
Ну що, пару слов для преси.
Ну, Саша ж вже.
Да. Про свой прыжок.
Что я могу сказать? Это было феерично.
Да? Пішла на вулицю, ми вже закінчуємо вечір. Я не знаю, яке тут буде, яка буде якість, що ви будете бачити, але я вийшла просто, блін, дійсно подякувати за цей день. Я знаю, Боже чи Борисович, <laughs> що ви будете дивитися цей влог. Я знаю, що будуть дивитися ті, кого не було, і ті, хто був. Ми, блін, офігенно провели цей день. Це неймовірно, це настільки натхненно, і ці розбори, і просто невимушена обстановка, неймовірна локація. Просто все до мілочей продумано не тільки на навчанні, а й поза його межами. І дякую, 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 дякую. Але ми ще не завершуємо. Зараз трішечки збираємося і їдемо ще в центр Франківська на якийсь прикольний заклад, де можна, коротше, прочувствувати оцю вайбинку Івано-Франківська.
Так, оп.
Оп, да.
Закінчується наш вечір.
Та що закінчується? У нас ще продовження вечеря.
А саме тут?
Потім оп.
Вечеря, точно. Оп, сюди.
Тут так. Чилова частина завершилась.
Отмена. А сьогодні ще й субота.
Табор.
Біля білого налива завжди купа людей.
Знати тобі.
Ми приїхали в центр Франківська погуляти і йти щось їсти смачне.
Але є різні смаки. Ви любите
Ця подорож закінчилася. Добре, що ви подивилися цей влог. Добре, що ми так класно провели цей день. Ми вже на вокзалі. Їдемо на Київ.